Кулінарія. Жаримо, варимо, тушимо. Кулінарія. Ти найкраща кулінарія. Ти найкраща. Привіт! І з вами програма "Кулінари". І сьогодні ми будемо готувати шоколадний торт. Ми будемо готувати його маленький, тобто міні. Для цього нам понадобиться ложечка, яйце, мисочка, щоб це все туди скидати, мука, згущенка, сахар і всякі ягоди. Перше ми повинні додати муку у нашу цю тарілочку. Давайте. Ось. Далі ми повинні розбити яйце і додати його сюди.
Ще другой, може, стороною.
Нічого, нічого, нічого.
І все туди кидаємо.
Трошки прибралися, і тепер ми повинні це все перемішати. Гарно. Дивися, не розсипай.
Давай.
Так, ну а далі, коли ми вже розмішаємо, ми повинні додати згущенку нашу. Ми додаємо оцю згущенку. Добавляємо. Ще трошки.
Хватить, думаю.
Угу. Давайте ще трошки. Ну все. Поки хватить. І тепер розмішуємо. Коли ми розмішаємо, ми повинні вкинути туди сахару, щоб був солодкий. Добавляємо трошечки сахару, десь дві щепоточки. Давайте ще трошки. Ну все. Перемішуємо.
І додаємо наші ягоди. Ми додаємо клубнику.
І ось ту маленьку.
Зминаємо її так, топчемо.
Гарно треба розтовкти.
Так, перемішуємо багато раз. Так. У нас торт получиться дуже вкусний.
Клубничкою.
Так. Ми вже почти до кінця перемішали, ще трошки і будемо його вже висипати в ось цю тарілочку, запікатись. Ой, боже, запікатися. Я думаю, вже хватить. І давайте ж висипемо його сюди. В тарілку. Так. Давайте, щоб воно було кругленьке, так якось його підгорнемо. Ну, думаю, ми можемо його ставити вже пектися. Його вийняли, і він у нас получився. Але получився він у нас не шоколадний, а клубничний. Ну, мабуть, дуже вкусний. Ми поставили його в мікроволновку на 10 минут, але після кожної минути ми його дивилися, чи він спікся. Давайте ж його попробуємо. Попробуй.
Гарячий.
Мабуть.
Угу. Давай, я покушу. Вкусно.
Він дуже вкусний. Прям дуже мені так нравится. Ну що ж, наше відео підійшло до кінця.
Підписуйтесь
І бувайте, бувайте!
Бувайте!